Так, починаємо зборку нашого дровокола сьогодні. Ось такий насос буде. Десь вон там Bosch. Все як положено. Гідробак ось такий. Ну і тут все якби з гідробаком йшло, і цей насос, все. З'єднання з мотором буде ось такою полумуфтою пластмасовою. Ця шестерня на насос. І ще ми от таку шестерню знайшли на металоломі. Це щоб на мотор нам розточити і встановити все. Починаємо зборку. Так, і ось ми завершили зборку нашої маслостанції. Двигун на 2,2 кВт, по-моєму, 1500 обертів. Все нормально крутить. Так, ось така була сокира зварена. Це з тої сторони, з ресори. Заточено ось так. Прикручувалось на 4 болта на 10, два з цієї сторони, два з той. Поскакують сразу. Була попитка на її приварити. Ну, теж таке себе рішення. Одорвало. Трохи нож приподнявся, але це ми зараз сюди приваримо другу хуйнюшку. А так на мінімалочках, легенько. Можна додати ще газу. Ну, це поки на тестах пойдет і так. І воно так вилазить. Хоче не хоче, мусить. Нож поперек став трохи, ну то хуйня. От сучок. Похеру. Ще показують на березі, будемо березу рубати.
Рубай, каже, милий, березу, щоб ходив завжди тверезий.
Як порубало. Оце якась така покручена. Ну, хрен зараз як вона буде рубати, побачимо.
Добре зайде?
Так зайде. О, нагрузка пошла.
Ще одне?
Да. І соснова на закусочку. Ага. Ет, зараза. Не треба було його ворушити. О, як порвало. Яка вона некрасиво покручена була. Зараз сосну перевіримо, як пойде. Ну, це вроді ровно сосна, має нормально пойти. О, яка це береза. Пошматована. О, сок пішов.
Не видно.
Так і буде. А це такі ось вже нарубали так потрошки помаленьку. Зараз будемо рубати отакі мелкі. Скільки влізе зараз. Одне. Це трохи довге.
Це теж сюди не пойде. Отаке сюди закинемо. Есть. Есть. І ще таке можна вкинути в догрузку.
Не лізь туди руками, не лізь.
Нормально. Зразу беремо дров. Пхнемо трохи. О.
Десь береза посирий трохи. Зараз проверимо.
Вище підніми.
Без проблем. Хай порубає, бабо. Так, Все, зараз будемо таку рубати.
Горончака,
Саме корінчака.
Що, ще влазить не хоче?
Поверні її трохи.
Товсте, бля.
А, все, бачу. Що воно не хоче влазити?
Воно товсте, бля, Макс.
Ну, трошки попри трошки ніжні є.
Ми зараз тонко зробимо. Все, так хай їде. Будемо надіятися, ні хрена не одламає.
Ламає Макс.
Все, вже не впадло все.
Ламає, бля.
Одламаємо ножа.
Постав, наверное, лучше тоншою стороною.
Та я ж так хочу.
А то ти, бля, зразу пнем.
Угу.
Вже не виймеш все. Вже хай йде, як іде.
А йде вже чорт.
Не пойде.
Пойди, пойди, пойди.
Ми треба тако легенько будемо чуть-чуть поджимати.
Ша серенаду заспіває і пойди.
Щоб ножа не викрутило.
<clears throat> Видержи твой нож.
Макс, ножа гне.
Одойди в бок. Все.
Поламав?
Відорвало кріплення. Так, ми рубали дрова і трохи не дорубали. Ось якось ця пластина вигнулася. Тоже лопнув нож. Зараз сфокусуємося. Ось так лопнув. І ось так вигнулося. Ось такий цей апарат. Два швеллера. Пихачка. Тут десь 12 железа. Циліндр ось такий. 150 мм. Гідробак. Ну, це з промислового обладнання. Насос там бошовський стоїть. Манометр поки тимчасово не робить, потім нового поставимо. Шланжики. Ось такий розподільник стоїть. Ось ще, що ми нове зробили по-бистрому. Два датчика встановили.
Для автоматики. Ну, тут поки якось так автоматика накинута. 24 вольта живлення. Так, на всякий случай. Двигун цей на 3 чи це 4 кВт, 3000 обертів. І ось як загнуло. Ось такий вал, 60 мм в діаметрі. Ось так його загнуло. Навіть ось цей уголок ось так вийшов. Так що якось так. Ну, це перша версія. Пробували, як воно буде працювати. В подальшому ми його будемо перероблювати. Ось ще ж хотів показати. Швеллера якогось чорта зверху так поподнімало, а знизу все рівненько, нормально. Оце тільки зверху його так задерло. Швеллер 140 чи це 120, не пам'ятаю вже. Знизу, щоб дрова не випадали по-бистрому. Ось так було зроблено одна пластина і друга пластина теж ось як повигибало його це все. Нож був зроблений з ресори. Це ми вже так тимчасово приварили, щоб подивитися, як воно буде працювати. Ну, таке собі. 12 мм ресора тонка. Треба щось потужніше. Не тяне, лопає. Він вже переварився 100-500 разів цей нож. І це вже конкретно лопнув. Ось. Ось до цього було ось тут лопнуто. Ми по-бистрому приварили, щоб можна було щось поробити. І ці всі ножі також були полопані. Рубає зразу на 8 частей.